Привіт! Як тебе звати?
Привіт, я Ліля.
Ліля, про що ти задумалася?
Та от цього року поступаю, але не знаю куди.
А що ти любиш робити?
О, я люблю вчити іноземні мови.
Тоді тобі точно потрібно поступити в Державний педагогічний університет імені Івана Франка на факультет української та іноземної філології.
А що в ньому такого особливого?
Я тобі розповім.
На факультеті української та іноземної філології вас чекає захоплююча подорож пізнання сили слова. Тут ви матимете можливість здобути провідні знання у галузі української, англійської, німецької, польської та французької філології.
А тепер давайте спитаємо студентів Державного педагогічного університету, чому вони вибрали саме факультет української та іноземної філології. Привіт! Чи можеш поділитися своїми думками, чому ти обрала саме наш факультет?
Привіт! Ну, перш за все, я хотіла бути вчителькою іноземних мов ще з п'ятого класу, і ДДПУ став для мене ідеальним варіантом для вступу. Хоча сама я не з Дрогобича, але декілька моїх знайомих закінчили ДДПУ, і тому я багато чула про хороших викладачів, цікаві пари, про міжнародну співпрацю з університетами за кордоном і про перспективи вивчення іноземних мов.
Привіт, дівчата! Чи можете ви поділитися своїми думками, чому саме ви обрали наш факультет?
Так, звичайно. Особисто я вступила на факультет української та іноземної філології, тому що я маю щиру пристрасть до вивчення різних іноземних мов, а також до їхніх культур.
Я обрала наш факультет через те, що я чула, що наш факультет співпрацює з багатьма міжнародними вузами, і ця перспектива привабила мене.
Привіт! Поділіться, будь ласка, своїми думками на рахунок нашого факультету, but in English, please.
Okay, so I chose our faculty just because I wanted to improve the awareness and knowledge in both German and English languages. I guess that was a great experience for me.
Привіт! Чи можеш ти з нами поділитися, чим саме тобі подобається наш факультет?
Привіт! Тут досить лояльні викладачі, гарний підхід до студентів та дуже багато розважальних заходів для студентів.
Аню, чи можеш ти розказати, чому саме обрала наш факультет?
Так, звісно. Тому що факультет української та іноземної філології – це місце розумних людей, творчих ідей та нових досягнень.
Тепер давайте запитаємо студентського декана нашого факультету Анну Світлозарову, як наш факультет та університет підтримує культурний та соціальний розвиток студентів.
Ми, як студентське самоврядування університету, намагаємося зробити життя студентів цікавішим та яскравішим, організовуючи різноманітні заходи, зокрема дебют першокурсника, шанс, осінній бал першокурсника, літературні вечори, інтелектуальний конкурс «Що де коли». Така діяльність сприяє розвитку студентської спільноти.
А тепер давайте поцікавимося у декана факультету української та іноземної філології Петра Васильовича Мацьківа, які переваги нашого університету та факультету порівняно з іншими освітніми закладами.
По-перше, ми є успішними. За даними незалежних рейтингів, наш педагогічний університет упродовж останніх років стабільно входить до трійки кращих педагогічних університетів України. Тобто ми витримуємо конкуренцію з потужними столичними вишами. В університеті навчається близько 4,5 тисячі студентів. На факультеті української та іноземної філології близько 900 студентів. По-друге, у нас ви можете здобути три освітні рівні вищої освіти: ступінь бакалавра, магістра, доктора філософії на таких освітніх програмах: 014 середня освіта, українська мова, література, англійська мова і зарубіжна література, німецька мова та зарубіжна література, польська мова та зарубіжна література, 035 філологія, германські мови та літератури, переклад, зокрема. По-третє, в нашому університеті добре налагоджена міжнародна співпраця. Ми маємо підписані договори з провідними університетами європейських держав. У рамках стипендіальної програми Erasmus+ за останні 2 роки більше 100 студентів нашого факультету проводили академічний семестр в університетах Польщі, Австрії, Німеччини, Данії, Норвегії, Бельгії, Румунії. Можливість навчання за кордоном на програмах міжнародної мобільності – це передусім вдосконалення мовних компетенцій. Цьому сприяє спільне мовне середовище, технології навчання. Крім того, ви здобуваєте неоціненний життєвий та навчальний досвід. Тож вступайте до нас, і ми разом досягнемо успіхів, а ви набудете фундаментальних професійних знань та умінь.
А тепер давайте запитаємо завідувача кафедри англійської мови та перекладу Юлію Олегівну Талалай, як саме наш факультет підтримує академічний успіх своїх студентів.
Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка запрошує вас на навчання. Наш навчальний заклад культивує, плекає студентоорієнтований підхід. Успіх кожного студента на першому місці. Herzliche willkommen!
Усі студенти першого бакалаврського рівня вищої освіти, чи то ж другого магістерського рівня вищої освіти навчаються за допомогою інноваційної онлайн-платформи для вивчення іноземної мови My English Lab. За допомогою цієї платформи є можливість вдосконалювати, покращувати four types of activities – reading, listening, writing and speaking. Також ми працюємо за допомогою Google Classroom, де у кожного студента є golden opportunity ознайомитись з навчальною програмою, силабусами, методичним посібником, а також рекомендованою літературою. Наш вуз прогресивний.
Студентська пора – це те, що не стирається з пам'яті крізь роки. Наші студенти є свідомими громадянинами батьківщини. Вони беруть участь у конференціях, вебінарах та є авторами багатьох статей.